Ти можеш стати власником MRG – малого прикордонного руху. Якщо ти часто перетинаєш кордон та тобі ставлять штампи у твій закордонний паспорт і він зовсім скоро закінчиться, тоді ти можеш звернутися у візовий центр «Візарт» у місті Новояворівськ або переслати твої документи по телеграмі, вайберу, та я зареєструю тебе на прийом до польського консульства. І зовсім скоро ти зможеш отримати такий пластик. Це стосується лише тих людей, які проживають у 30-кілометровій зоні. 30 кілометрів до будь-якого кордону. Для пакету документів необхідно зовсім мало. Закордонний паспорт, український паспорт, попередня картка малого прикордонного руху. Якщо у тебе її не було, тоді за першу картку тобі доведеться сплатити 20 євро у консульстві. Звертайтесь, ми швидко оформимо документи для того, щоб ти отримав такий пластик.